Поговоримо в тому числі про жнива в цілому в Україні, які добігають до речі кінця. Через несприятливі погодні умови аграріям не вдається все ж отримати максимальний врожай. Навесні були, нагадаю, заморозки, влітку посуха, а в деяких регіонах навіть нашестя сарани. Плюс війна, обстріли і заміновані поля прибутки фермерів не будуть на тому ж рівні, що в попередні роки. Врешті, як Верховній Раді бачать підтримку аграріїв, великих та малих господарств, які є бюджетні ініціативи, розповіли про це народні депутати. Дійсно, погані погодні умови позначились на доходах, як і великих, так і малих фермерських господарств. Тому питання підтримки аграріїв залишається надзвичайно актуальним. Звісно, держава у війні, але в будь-якому разі передбачені в бюджеті невеликі кошти, але передбачені це 7 мільярдів гривень на розвиток аграрної сфери, яка є бюджету утворюючою і основною, скажімо так, в плані експорту і валютної виручки для України. Це 7 мільярдів гривень на підтримку фермерів, на розвиток тваринництва, меліорацію і гранти на садівництво. Особливо, що це стосується малих і середніх фермерів. Це теж наш дуже величезний ресурс. А погодні умови дуже повпливали на початку весни. Ми пам'ятаємо, були запізні заморозки. Це вдарило по а, урожайностях. Деякі фермери однозначно. Пересаджували свої аграрні продукції, сіяли двічі. Це все якраз додаткові витрати і виклики будуть однозначно в цьому питанні відчутні для українців. Що потрібно робити? Потрібно негайно в, на, в системі працювати з урядом, парламентом, аби дати стимули від держави, дати відшкодування. Є ініціативи щодо покривання 50% вартості їхніх придбанням власної техніки, що допомагає їм втримати зрошення 50% на компенсацію їхніх витрат за те, що вони працюють в прифронтових територіях, де є велика небезпека, чи будуть нові ініціативи. Зараз, в принципі, обговорюється це в комітеті. Нема ще тривають, особливо це стосується західних областей і ще будуть тривати не менше там днів 10-12, Все залежить від погодних умов. Так на півдні ранні жнива завершення, але незабаром вже спочнуться ще й осінні де, в принципі. Багато основних культур це як і соняшник, і соя, і кукурудза, буде збиратися та гарячка. і ініціативи є, і особисто подавав правки до змін до бюджету на 25 п'ятого року. Будуть подаватися також пропозиції до бюджету 26-го року. Особливо це стосується постраждалих регіонів. Тому що хлопці без держави, без державної підтайомки не зможуть вже працювати, тому що ситуація після сезону надскладна най... найскладніші жнива за час повномасштабного вторгнення.